Вітаю всіх на каналі Селянин. Я знову сьогодні в лісі. Сьогодні у нас 23 липня. На часах 13:24, 25 градусів тепла. Як бачите, погода у нас <laughs> така собі непоганенька. Сонечко світить, грім гримить, дощ не йде. Зато хороший вітер буває проривається. Гримить також непогано. Ми на цьому місці, де люди довірливо лишають своє взуття. Ідемо продивлятися ці місця. Я недалеко від села. Перше пройшовся трошки, поки до цього місця дійшов. Знайшов одну сироїжку і все, і поки нічого не бачу. Так що йдемо шукати, провірити, що є, що за ніч змінилося. Йдемо другим маршрутом, не так як завжди. Будемо бачити, чи є якісь зміни з іншої сторони. Не буду затримувати. Відправляємося разом на пошуки. Всім, хто дивиться, приємного перегляду, хто їсть, смачного вам. І йдемо на пошуки. Ну що ж, успів я пройти вже більше 2 кілометрів, щоб знайти першого гриба. Покажу вам ось таку місцевість. І скажу вам ось так, що я тут перший раз. Відколи тут рубка пройшла, років, не знаю, там 7, мабуть, може 8. Я сюди зайшов перший раз. Я ходив по краю, ось з тієї сторони, там де світло, там дорога центральна. Отам я ходив. Ну сюди я ніколи не заходив. І просто так подивився, бережки є, думаю, ну піду подивлюся. А тут дивіться, що зустріло мене. Перший гриб. І це означає, що скільки я грибів пропускав, якщо я сюди не ходив. Я просто можу собі уявити. Як бачите, сонечко вже у нас загасло, нема. Зато розлючені комарі появилися. Дуже розлючені. Видно, значить, погода зараз поміняється дуже швидко. А то гримить так непогано. З хлопками аж. Друзі, перший гриб. Ось так, я довольний вже, що є хоч щось. Ну ось дивіться, прийшла і гроза до мене.
Просто такий страшний шум іде. Прям відчувається, як десь уже недалеко від мене просто йде дуже сильний дощ. А мені додому десь близько 3,5 кілометрів. І що робити? Ой, вертатися назад. О, краки ламаю я. Тут виходить звідтіля пустота. І з цієї сторони також пустота. І вітер, коли дуже сильно дує, перші дерева, які бере на себе вітер, він їх просто викорчовує, ламає. І я поки знімаю, вже 3 чи 4 рази чую, як здалека десь щось ламається, вже падає. Отакий вітер у нас буває тут на берегах. Наше село, воно внизу, і мало май зачеплюють такі вітри. А наверху то просто страшне. Зараз будемо бачити за півчаса, я думаю, що тут буде сильна гроза. Надіюся, що можливо мене вона краще, звичайно, щоб був дощик, ну легенький, не треба грози сильної. Але потемніло моментально, дивіться. Перше ще сонечко таке яскраве, таке тепленьке світило. Парити просто почало нереально. Зато у лісі паданиці ожини дуже-дуже сильно вже почали появлятися. Це смакота має бути. Просто смакота. А, ні, все, дощ іде. Все. Дочекався я дощу. І ще й так шумить. О. Добре. Іду я в ліс ще. Можливо, зараз цією стороною так і піду додому. Мучитися нема охоти. Тим більше якийсь дощ дуже холодний. Я побачив гриба. Я побачив гриба в корчах. Я вже такий настрій взяв домашній. Тікати додому. А і тут по дорозі мені ще попався гриб. Левенький трішки. Зараз зачистимо, подивимося, що доброго з нього є, і заберемо. Хоча шапка по-любому має бути чиста, да? Да. Ось білосніжний. Саме коріння видає таке. Я йду тепер по лісі, йду в сторону дому. І послухайте просто, який шум в лісі, який сильний дощ іде.
А тепер лише на часах 14:17. Пройшов більше 3 кілометрів. І додому ще десь стільки, я думаю, що є. Можливо, зараз прийдеться коротати трошки. Бо небо дуже сильно вариться. Я зараз уявляю, що буде, якщо я вийду з лісу, який буде шум там і який там дощ буде йти сильний. О, вчорашня наша голубіночка червона. Одна з другою. Бачите, так і ніхто не кивав їх. Так, якою це стороною йти. Ну, такий сьогодні похід получився, друзі. Не сказати, що він такий дуже, дуже, аж дуже хороший. Тому що, виходить, мало знайшли, тим більше дощ зігнав. О, дивіться, гриб. О, йому, напевно, все. Да, йому вже все. Ну, по суті, третій гриб. Представляєте, я йду додому, зараз ще назбираю повний кошик. <laughs> Походу. Це, звичайно, просто казка. Зігнав мене дощик. Я би ще походив. Трішки отак. Так не можу, я не хочу мочитися, а зранку не виходить, тому що я з малою сижу. А ще ранки відпадають. Так, зараз покажу вам вже вихід з лісу. Хіба б я знайшов якогось гриба. Покажу, який там дощ тепер йде. Ну і грім уже доходить ближче до мене, буду виключатися, щоб десь мене не піджарило тут у лісі. А то тут у нас блискавка дуже часто попадає в дерева. Ох, ужас, який дощ! Подивіться, як я це все мокре вже. О. Треба бігти, все. Зараз включуся вже на виході.